Свідок останніх боїв за Сухумі, журналіст Георгій Гонгадзе.
Тиск був шалений. То, що я своїми очами бачив і приймав сам участь в боях от в останньому тижні за Сухумі, передати складно. Ну, фактично йде війна з Росією. Тобто от на тому тижні тільки в Гудауту прибуло два ешелона з технікою, боєприпасами. Широкомасштабно використовується система «Град». Фактично, от там, де ми на позиціях були, перед наступом, це була Ачадара, це 1,5 кілометра від Сухумі. Використали «Град» по наших позиціях. Ну, фактично все скипіло. Там я був поранений, біля мене розірвався снаряд. Справа в тому, що уявляєте собі, що навіть останні збиті літаки, Су-25, які збиті два літака, так званими ПВО Абхазії, відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свого участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф. Абсолютний, повний. Тобто, коли ми захопили позиції в Ачадарі, деякі ж вибили, то вся зброя, яку ми бачили у людей, яка залишилася, вся новенька зброя абсолютно тільки прибувша. Ну, про це вже, відповідно, в магазині вони купили і постачають їх файно.